Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про весняні аромати. І підписуйтесь на мене, а я вам буду розповідати про аромати на весну до тридцяти п'яти євро. Якщо я не могла знайти аромат, який я для себе там надумала до цієї суми, то я тоді його і не вставляла в, в цю добірку. Для мене це було дуже важливо, щоб, щоб якраз ота сума, і ми за неї не виходили. Наступного тижня, наступної неділі буде відео, в якому я розповім про весняні аромати більш коштовні, і також там будуть аромати нішеві. Так, розпочинаємо рандомно. Ці всі аромати я люблю і, звичайно, вам не потрібні ці всі аромати на весну, якщо ви не хочете купувати так, так багато. Взагалі, аромати, як я вам завжди казала, це зовсім не важлива річ. Це приємна річ, але для життя це не важливо. Так, розпочинаю. Розпочинаю з аромату, який зі мною вже дуже-дуже багато років. У мене ще, коли перший раз у мене з'явився цей аромат, у мене ще був крем для тіла, і в ньому такий шимер такий був, такі блискавки. Вони були рожевого кольору, червоного кольору і фіолетового такого, лілового такого класного кольору. І я ходила з цим ароматом і з цим кремом для тіла на дискотеку. І, і знаєте ж, на дискотеці оце таке світло, воно так класно, так класно виглядає на шкірі. Так, це Noa. Noa від Cacharel. І для мене цей аромат, він такий паспорту, він і для чоловіків, і для жінок. Тут є квіти, так, але тут є ще й дуже багато зелені. І якщо ви чоловік, вам хочеться спробувати цього аромату, ну а чому ні? Чому ні? Бо тут є квіти, але вони не жіночі, не, не якісь там солодкі квіти. Тут ще є мускус, тут ще є а, така, знаєте, дуже-дуже яскрава зелень. І що мені дуже подобається в цьому ароматі? Тут є кава. Зокрема, цієї кави ще є, ще є ладан. Ладан і також боби тонка. Тобто тут така, знаєте, супер класна база. Аромат сам по собі такий трішки ніжний, де, дехто його навіть називає як аромат е, тіла. Але це тільки ілюзія, як на мене, бо аромат дуже класний. Він доволі стійкий, і база у нього просто чудова. Так що ви не думайте про те, що цей аромат вже не новий, що йому вже багато років, він вас може здивувати ще і як.
Потім інший аромат, і цей аромат, ем, я його купила ем, як аромат такого тіла, аромат тіла. І дехто насправді, я так думаю, може, може подумати, що це не аромат пахне так, а це так пахне ваше тіло після крема, після душа і після крема. Це у нас Mauboussin, і це у нас аромат, який називається Femme Sensuelle. Я всі назви залишу в, внизу, в інфобоксі. Якщо в мене буде настрій, якщо в мене буде час, то я пропишу і таймстемпи теж, але не обіцяю, люди. Але всі-всі назви там знайдете. Так, Mauboussin дуже-дуже яскравий, класний аромат, і він насправді пахне як тіло після крема. І ем, в ньому все чудово, зокрема, знаєте, коли вам потрібно вдягатися, ну, прокидатися, вдягатися якось дуже, дуже рано, зранку, весною, так прохолодно ще, вам не хочеться, і ви оце напшикались цим ароматом, і таке враження, що ви, що ви ще, знаєте, що ви ще закутані в, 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 в якийсь там, а, в тепле, щось в тепле, і ви, і ви ще лежите в, в кроваті, тобто ви ще нікуди не вийшли, але вже, ви вже вийшли, але відчуття у вас такого, що ви ще вдома, і вам ще тепло, затишно і класно. Дуже класний аромат, він дуже недорогий аромат. І він е, підходить для тих людей, хто хоче мати аромат, але не хоче, щоб було відчуття, що це аромат. Ось він дуже-дуже для цього, е, для цього підходить. Інший аромат, і мені, знаєте, мені дуже прикро, бо цей, цей бренд, його всі знають в, ем, в світі моди, в світі от кутюр його всі знають, бо сукні у них просто чудові. У них є і аромати, і дуже класні аромати, але чомусь, знаєте, аромати не так, не так, не так багато людей знають їх аромати і полюбляють їх аромати. Це Oscar de la Renta, і цей аромат називається Live in Love. І у них є ще декілька ароматів в таких самих пляшках. Ну, там колір пляшечки трішечки відрізняється, і оця штука трішечки відрізняється. Є ще Live in Love New York, це я точно знаю, просто сто відсотків. Ще є якісь інші, але я просто не пам'ятаю назву. Так ось, оцей, оце, знаєте, як ви проходитесь десь у парку, весна, тільки все почало квітнути, зелена травичка, але така, знаєте, ще така мала-мала-мала, вона тільки-тільки тільки почала квітнути. Оце воно, оце, оцей аромат.
Соковитий, яркий, яскравий, сонячний аромат, зелений, зелені квіти, гіацинт, ем, такі от квіти, які типово квітнуть на початку весни, плюс багато, на, насправді багато зелені. Дуже класний аромат. Я вам не можу просто його е, нар- нарадити. Коротше, раджу і ще буду радити, і ще раджу, бо він класний. І, по, і потім коштує він дуже-дуже мало, і від нього дуже радісно на серці. Потім інший аромат, і він, оцей аромат, він просто хейт, він, він не просто збирає хейт, він його просто відхватує, цей хейт. І я, чесно кажучи, я не знаю чому. Бо люди, які хейтять цей аромат, ну, по-перше, як можна хейтити що, що вам не може навіть відповісти? Я не знаю, чому так можна робити. По-друге, аромат дуже класний, ну він реально дуже класний, тому хейтити цей аромат, ну це таке, знаєте. Коротше, це у нас Lanvin і це у нас Eclat d'Arpege. Дуже класний, дуже яскравий, дуже красивий аромат. Теж, знаєте, весняний, супер весна, супер весняні квіточки, дуже соковиті, красиві. І в ньому дуже затишно, в ньому дуже красиво, в ньому дуже приємно знаходитися і приємно дуже знаходитися поруч з людиною, яка в цьому ароматі. Цей аромат не новий. Багато людей його хейтять за те, що цей аромат не новий. Ну, знаєте, по типу, що можна там зробити було двадцять років тому, коли його зробили. Ні, слухайте, він, він досі актуальний, цей аромат, він до, досі класний. І плюс цього аромату в тому, що а, він коштує недорого, б, він продається дуже багато де. І його можна піти і протестувати перед тим, як купувати. Але я вам його раджу, він дуже класний. Якщо ви шукаєте не, нескладний квітковий аромат, радісний, якісний аромат, оце воно. Потім один аромат, я кришку з нього зниму, бо вона відсвічує все на світі. <laughs> Ось. Аромат, який у мене асоціюється, знаєте, така стійка асоціація з е, весною, але така, знаєте, весна холодна, весна вітряна, дуже багато вітру. Я пам'ятаю, я з цим ароматом знайома дуже давно. Десь, може, Десь, де, десь теж мені було, може, рік, років вісімнадцять, коли я з ним вперше, вперше познайомилась. І він мені дуже подобається. Це Calvin Klein Truth. І тут у нас є зелені ноти, багато квіткові зелені ноти, і тут є навіть бамбук. Дуже цікавий аромат, дуже класний аромат. І я пам'ятаю, я якось йшла в цьому ароматі, мабуть, один з перших разів, коли я його на себе напшикала, це було, коли вже була весна, але ще був сніг, може березень, може кінець березня. На асфальті ще був сніг, але вже не так багато, там де-не-де ото було. І травичка вже була така зелена трава, і де-не-де вже, вже і квіточки такі були маленькі. І дуже був вітер, сильний вітер. І ви знаєте, оцей, оце зелена, зелене яскраве повітря весняне, плюс холод, бо було ще доволі прохолодно, бо сніг же ще є. І е, оцей аромат, і це зробило таке, знаєте, комбо, просто про яке не, неможливо забути. Супер, супер класний аромат, теж недорогий аромат, але я, я вам раджу його протестувати. Він дуже-дуже-дуже красивий. Потім, про цей аромат я вам не можу наговоритися, бо мені подобається цей аромат, мені подобається цей бренд, мені подобається ця лінія. І про класичний аромат цього бренду я вам вже розповідала сто мільйонів разів. Е, наразі розпочну розповідати про фланкери. Це у нас Elizabeth Arden, це у нас Green Tea Nectarine Blossom. У мене де, декілька таких фланкерів є. <clears throat> Насправді оцей, це у нас нектарінове квітіння. Так? Тут, тут просто, знаєте, запах такого персика, шкурка така персика, шкірка персика, і плюс оцей класичний зелений чай. Я люблю зелений чай, я, у мене дві, дві пляшки зеленого чаю є, але іноді хочеться, знаєте, щось там змінити. Ось тому я і підходжу до отаких ось класних фланкерів. Ви знаєте, слухайте, якщо ви такий же ж старий динозавр, як і я, то ви пам'ятаєте, що колись у дуже, дуже далекому році був Ів Роше, і у них були такі пляшки, ось такі вони по сто мілілітрів, і ще були по, мені здається, по п'ятнадцять чи по двадцять, фруктова серія. Ось там був персик, пеш. І ось оцей пеш, оцей персик, він пахне оце так.
Ось. Тобто дуже яскравий, дуже красивий аромат. І, до речі, я його купувала не, не, недорого. Я його купувала десь євро за п'ятнадцять. Зараз цей аромат, його можна купити навіть, я його бачила менш ніж за десять євро цей аромат. Тобто він класний. Ну так, стійкість у нього така, яка є. Ну, тобто, не яка. Але якщо ви зробите двадцять пшиків, слухайте, я вас, я вас можу завірити, що двадцять пшиків за десять євро, він на вас буде довго, ну, може, годин п'ять сидіти, і все буде нормально. Бо ціна якраз така, як і стійкість, а аромат він супер класний. Потім, <clears throat> багато разів бачу, що бренди роблять, ну, намагаються зробити якісь там, знаєте, класні свіжі аромати, свіжаки. І <clears throat> кожен раз я тестую, знаєте, мені, мабуть, потрібна вода. Тобто, ось моя кружка, улюблена кружка з мумітролями. Ем, багато разів я бачу, як вони хочуть зробити щось, знаєте, таке щось акватичне. Але насправді, як на мене, самі класні акватичні аромати, вони вже були зроблені дуже-дуже давно. Так ось один, оцей аромат, він якраз з тієї серії. Це у нас е, Issey Miyake, L'Eau d'Issey. Я навіть не знаю, навіщо я це читаю, бо я знаю, як, як цей аромат називається. Так ось цей аромат вийшов, оце якраз не наприкінці дев'яностих, початок двотисячних років, коли оце була така е, хвиля оцих ароматів, е, свіжих, свіжаків. І поруч з цим ароматом рок, півроку, вийшли ще дуже класні аромати. Свіжі. По-перше, канонічний, канонічний е, Cool Water від Davidoff. Потім е, дуже класний е, L'Eau par Kenzo. Kenzo. Потім дуже-дуже класний зелений аромат, акватичний аромат від Armani, який називається Armani Acqua di Gio. Жіночий аромат, така квадратна, така пляшка, у нього зелена, не ота е, кругла, що зараз, зелена квадратна. Оце акватичні аромати, які просто, вони і зараз актуальні, вони і зараз дуже-дуже класні. Але повернемося до цього. Цей супер класний акватичний аромат. Ось в... таке враження, що, знаєте, коли ви його відчуваєте, що ви стоїте десь на березі чогось, е, але немає оцієї соленості, як у моря, бо у моря ще є і солена нота, тут, тут немає такого. Тут просто свіже повітря, свіжа, Свіже повітря, свіжа вода, акватика, дуже класні квіти, але такі, знаєте, прозорі. Цікавий, цікавий, класний аромат. На жаль, немає в мене повнорозмірного флакону, але е, супер, я вам його раджу, якщо вам хочеться чогось такого акватичного. Потім, е, хвилинку, так. Потім, е, на жаль, багато людей знають цей аромат, е, цей бренд, завдяки іншим ароматам, зав, зав, завдяки іншої лінійки, яку я теж люблю, там деякі два, два аромати є, але такі ціни на них, там, типу сто вісімдесят євро за флакон. Е, значить так, Trussardi. Trussardi – це у мене Sound of Donna. Sound of Donna, я не дуже люблю цей, цю назву, ну, що є, то є. Тобто, це у нас дуже цікавий аромат. Тут у нас є мігдаль, тут у нас є білі квіти. Мабуть, цей аромат всіх-всіх, що я вам сьогодні покажу, найбільш яскравий аромат. Він, якщо ми його порівнюємо з іншими ароматами, він не дуже яскравий, він не дуже, він не дуже там активний. Але в порівнянні з цими, м-м, да, да. Тут у нас є мигдаль, дуже класний, дуже такий м, яскрава мигдальна оця нота, але не е, така, що придуше. Білі квіти, магнолія, цікавий аромат, трішечки, трішечки фруктовий аромат. Е, взагалі, як мені здається, оця вся лінія в таких пляшках, в таких квадратних пляшках, її, її якось недооцінили, як на мене. Так що, якщо вам хочеться якийсь класний італійський аромат, цікавий, білоквітковий, весняний, то ось цей. Потім два аромата. Ні, давайте я все ж таки, я вам їх окремо, окремо буду показувати, бо вони заслуговують на те, щоб їх показували окремо, хоча у них є спільна нота. І спільна нота – це у них півонія. І той, і той аромат я купила якраз, коли у мене була оця хвиля півонії. Якщо ви любите аромати, якщо ви є прихильником ароматів вже якийсь час, то ви знаєте, як у багатьох прихильників ароматів є ото такі, ото знаєте, Хвиля. Хвиля квіткова, потім хві, хвиля е, солених ароматів, потім квіткових ароматів. Тобто є такі аромати, які я завжди люблю, завжди люблю купувати, завжди люблю носити. А є такі аромати, що ви знаєте, просто якась, як, якась шиза попала і хочеться цей аромат постійно купувати і хочеться, а потім це проходить. Оце така хвиля раз, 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 раз. Так оце, оце хвиля півонії. Але насправді півонія – це такий, якраз такий, такий, так, така квітка, господи, така квітка, яка у мене засіла отут, і зараз це вже не хвиля, не, не хвиля, а зараз це якраз от така квітка, яка у мене постійно є в, в ароматах, в колекції. Так ось, давайте окремо про, про них все ж таки. Оце Clinique. Це Clinique, і це дуже красивий аромат, який називається Peony Picnic. І цей аромат я його купувала дуже-дуже за маленьку ціну, мабуть, десь, десь шістнадцять євро. Ну так, його тут небагато, його тут п'ятнадцять мілілітрів. Зроблений він на базі аромату, який називається Clinique Happy. Я думаю, що ми, ми багато хто знаємо цей аромат. Clinique Happy як такий, як так, таковий сам по собі мені ніколи не подобався. І коли вони зробили оцю лінію, там, де аромати, дуже багато ароматів по, по п'ятнадцять мілілітрів, я була дуже зацікавлена. І оце, оце, знаєте, це клас. Це дуже-дуже класний аромат, квітковий, півонія, але, ну, я думаю, що, що багато, що багато знають е, людей. Тут і троянда теж є. Е, чому, коли є півонія, майже завжди є і троянда теж? Тому що півонія, як, е, наприклад, і е, бузок, півонія і бузок, вони не дають можливість е, зробити екстракцію своєї олії. Тобто, коли носу, який робить аромат, йому потрібно зробити аромат, наприклад, з нотою півонії, він не може зробити цю півонію, бо її нема, її не існує в природі. Тобто для, для цього йому потрібно зробити так, йому потрібно наш нос обдурити, щоб наш нос думав, що він нюхає саме півонію, а насправді ми не нюхаємо півонію. Ми нюхаємо багато різних е, квітів, які всі вкупі, всі разом дають ілюзію півонії. Ось. Так ось тут реально, <laughs> реальна, реальна така реалістична, класна півонія, дуже яскрава, дуже красива. Взагалі я вам раджу оцю лінію. Вона недорога, вона дуже цікава, дуже красива. Ну і потім, якщо вам не сподобається аромат, то п'ятнадцять мілілітрів ви його, ну, швид...
швиденько е, зрозходуєте. Щось на мене напало, знаєте, з, з живота. Я так хочу зівнути, але я не можу, бо я роблю відео. Коротше. Далі, Versace Bright Crystal. Versace Bright Crystal – це той аромат, який дуже багато людей не люблять. Так, так не люблять, як і оцей аромат. Я не знаю, чому люди. Я насправді не знаю, чому можна не любити цей аромат. Хтось каже, ну там флакон некрасивий, хтось каже, що там е, некрасивий оцей е, е, у флакона кришка. Флакон красивий, аромат красивий. Знаєте, тут у нас, значить, є півонія, і тут у нас є е, дуже багато цитрусів. Це цитрусовий класний аромат, він дуже легкий. Тут є також дуже красива, дуже не, е, не часто ми цю ноту бачимо, це нота льоду. Льод. Цей він не то, що він холодний, цей аромат, він просто прохолодний, свіжий, дуже класна свіжість в цьому ароматі. Він чудовий, цей аромат. Я не знаю, чому його хейтити можна, бо в ньому, як і в цьому ароматі, теж от в цих двох ароматах в, в них приємно. В них приємно, в них класно, в них приємно знаходитися і приємно знаходитися з тими людьми, хто поруч вас користується цими ароматами. Так що не слухайте тих, тих людей, хто, хто каже, що вони не актуальні, що вони не красиві. Дуже красиві, дуже актуальні жіночні аромати. Плюс цих ароматів, що вони є по дуже-дуже низьким цінам. Оце я вам хочу сказати, насправді, доволі складно було його знайти до тридцяти п'яти євро, я знайшла, але не на кожному сайті є десь ціна, ось по якій я його точно могла знайти, багато де, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Але так як я його знайшла і за тридцять п'ять, то я його все ж таки сюди запхала в цю добірку. Потім, потім два аромати, і ще один аромат, який дуже, дуже старенький аромат, але він дуже, насправді, навіть і зараз актуальний. Це аромат від Nina Ricci. Nina Ricci, який називається Ніна. І це у нас яблуко. Дуже свіжий аромат. Аромат. Тут є у нас цитруси, тут є у нас яблуко, тут є у нас праліне. Свіжість і солодкість. У мене два аромати, насправді, наразі є з цього, з цього бренду, з цього, з цієї лінії.
І я, я обожнюю обидва, вони різні, у них дуже багато фланкерів, і всі фланкери, вони, знаєте, з ними легко, з ними класно, з ними зручно ходити, красиві аромати насправді. Тому я вам раджу ці аромати від, від Nina Ricci. Я їх дуже люблю, плюс цих ароматів, їх насправді можна купити по таким цінам, що просто ви не повірите своїм очам. Ось, е, до речі, цей аромат, він вийшов, я не пам'ятаю, мені здається, декілька, декілька років різниця була між цим ароматом і ароматом е, D K N Y Donna Karan New York, ота, що, ото, що яблуко е, Be Delicious, так? Е, ось. Вони різні, і це яблуко, і те теж яблуко, але це яблуко, воно менш яблукове, воно більш свіже, більш цитрусове, оце яблучко. О, останній аромат, і цей аромат для мене це було відкриття, відкриття е, того року. Е, це єдиний аромат, е, ні, не єдиний, це єдиний аромат того бренду, е, але е, я, я спробувала нарешті аромати, аромати бренду Tous. Tous – це аромат бренда іспанського. Ось. І я е, не мала, я не мала до того, я не тестувала до того аромати цього бренду. Мені дуже хотілося, але у нас їх не знайти, у нас їх нема. І я його купила, коли я була в Барселоні в аеропорті. Я знайшла оцей аромат за дев'ятнадцять дев'яносто. Я потім, коли приїхала додому, я подивилася, що насправді цей аромат коштує, я навіть знайшла його за сімдесят євро. Оця сама, така сама пляшка. Коротше кажучи, цей аромат, він дуже схожий на ем, аромат від е, Lancome, який називається Midnight Rose. І він мені дуже подобається. Там от така троянда. І там троянда і, і червона смородина, дуже сладко, дуже яскраво. Оцей більш-менш така сама. І насправді навіть на фрагрантиці пишуть про те, що ці два аромати, вони схожі. Я вам дуже раджу цей аромат, він дуже-дуже класний. Мені здається, що навіть у них один і той же ж, е, один і той же парфумер усіх ароматів. Ось. Мені він дуже подобається. Дуже яскравий, дуже красивий, жіночний. В ньому затишно, в ньому красиво. Ну і потім же ж, ну хто що може сказати проти стомілілітрової флакошки? Це ж просто чудово, зокрема, за такі гроші.
Так що я вам всі ці аромати раджу, е, і я їх всі люблю. Я їх всі люблю, незважаючи на те, що вони трішки різні, хтось більш фруктовий, хтось більш квітковий, хтось більш зелений, хтось більш акватичний. Вони всі класні і вони всі доречні на весну. Я перепрошую, що у мене тут напала на мене зівота, не знаю чому, зараз вже її нема. Е, я дуже хочу, щоб ви мені написали про ваші улюблені аромати, е, десь до тридцяти п'яти євро, чи у ваші там, е, які там у вас гроші. Я буду робити потім зміну курсу, щоб зрозуміти, про, про що ви кажете. Так що пишіть аромати, які вам подобаються, в недорогі, нам буде це цікаво, і мені це буде цікаво, і тим людям, хто дивиться це відео, теж буде цікаво. Я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. З вами ми зустрінемось у середу. Па-па!